Знову Майданс. Івано-франківська команда вдруге виступить на танцювальному шоу цими вихідними. Наразі її учасники активно готуються до ефіру. Цього разу івано-франківці репрезентують дві постановки. У них візьмуть участь понад 500 танцівників. Сценарій майбутнього виступу хореографи наразі не розголошують. Тримають інтригу для того, аби привернути на свій бік більше вболівальників. Спершу планували вразити глядачів ефектними номерами з кіньми. Згодом вирішили, що це буде небезпечно для учасників.
Все ж таки будемо брати тим вічним, що є в людей, тобто почуттями сімейними, батьківськими. Якби тематика трошки протилежна до цих почуттів, але тим не менше, от на цьому контрасті ми плануємо зіграти.
Танцівниця Анастасія Гурмак брала участь у дебютному виступі команди на столичному Майдані Незалежності. Відтак має яскраві враження. На перемогу дівчина налаштована рішуче.
Я думаю, что наша команда покажет нас с очень хорошей стороны, и мы, может, даже поднимем планку выше, так как наши номера, которые мы будем представлять в субботу, очень интересны, то есть захватывающие и с смыслом. То есть я думаю, что мы покажем очень хороший результат, и нам поставят очень высокие оценки.
Конкуренцію нашим танцюристам складуть команди Дніпродзержинська, Миколаєва і Чернігова. Головний хореограф наразі прогнозувати результат івано-франківців не береться. Каже, суперників недооцінювати не варто.
Прогнозувати, навіть бувши на першому ефірі, дуже важко щось прогнозувати. Власне, так же ж саме, як ми не могли спрогнозувати перший ефір, що він вийде саме так, доволі позитивно, доволі на високих стандартах і так далі. Так же ж саме і зараз не можемо прогнозувати.
Танцівники івано-франківської команди закликають шанувальників активно підтримувати їхній виступ смс-ками. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.